Рідні мої, і знов я наготувала. Цього разу я робила домашні м'ясні напівфабрикати з одинадцяти кілограмів м'яса. В мене було п'ять кілограмів свинини та курятина. Зробила я курячі рулетики в беконі з овочами, зробила двадцять дві котлети зі свинини, все детально розписала під відео. Далі зробила концентрований бульйон, обожнюю такі додавати в супчики потім або в соуси. Зробила два курча по типу курча тапака, але в різних маринадах. Один в маринаді з бальзаміком, інший в майонезному з травками. А розплющую, відбиваю, я всі-всі-всі процеси покажу. Це вакуумую. Далі зробила лениві великі голубці, фрикадельки для супу, дуже зручно, а потім варити швиденькі супчики. Також зробила м'ясні ватрушки, вони відразу йдуть з начинкою. Зробила вісім штук ватрушок та п'ятнадцять курячих відбивних. Все заморажую на підносах, розкладаю, потім перекладаю в судочок, перекладаючи поліетиленом або пергаментом, так краще зберігається. Далі накрутила два кільця ковбаси зі свинини, зробила в рукаві курку з овочами, її відразу можна запікати, не розморажуючи, і зробила крильця в соусі теріякі та гомілки в томатному соусі. Все, що вакуумовано, дістаю при кімнатній температурі, розморажую, воно ще домаринується, далі готую. Все інше смажу відразу замороженим. Як гадаєте, чи надовго цього вистачить?
Відділяємо курку на стегна, крильця, філе, гомілки. Каркас відділяємо разом зі шкірою, відварюємо з морквою, цибулею, спеціями. Концентрований бульйон. Всі частини, крім філе, поєднуємо з картоплею, гарбузом, морквою, додаємо олію, спецію, вкладаємо в рукав, зав'язуємо, заморажуємо прямо в рукаві. Всю свинину п'ять кілограмів перекручуємо у фарш. З одного кілограму з сіллю, перцем та спеціями крутимо ковбаси, два кільця заморажуємо на підносах. Всі грамовки, як завжди, в описі відео. До кілограму гомілок додаємо кетчуп,
сіль, спеції, втираємо. До крилець теріякі соєвий соус, теріякі, кунжут, часник нарізаємо. Обидва курча розрізаємо вздовж грудки, розпластуємо, відбиваємо, робимо надрізи. На перше додаємо майонез, прованські трави, сіль, перець. На друге соус бальзамік, копчену сіль, перець. Це був експериментальний маринад, і він виявився неймовірним, буду повторювати тепер завжди. Курчат, гомілки та крильці я вакуумую, далі буду діставати з морозилки, давати розморажуватись при кімнатній температурі, воно буде домариновуватись і далі готувати. Всі інші страви готую відразу. Далі на мале філе відбите накладаю тушковану моркву з перцем, зеленою цибулю, скручую рулетом, загортаю в бекон. Далі роблю м'ясні ватрушки, все прописала в описі. За кадром також зробила відбивні, фрикадельки та котлетки. Капусту відварила в мікрохвильовці п'ять хвилин, змішала з іншими інгредієнтами, наліпила лінивих голубців.
Зробила їх великими цього разу. Зробила великими, іноді роблю кругленькі, як мітболи великі, такі, як тефтелі. Тут в мене кілограм м'яса пішов. Показувала знов таки, як робила. Всі грамовки прописані під відео рілсом. Як готувати? На пательню обсмажили, залили томатним соусом, протушкували до готовності. Все готово. Складені в судочок можна не відразу всі, а частинами, скільки потрібно на вечерю, стільки і брати, подавати зі сметанкою.
Ось такі гніздечка робляться зовсім не складно. Показую вам, як я то робила, потім на підносах заморожую. І як готувати? Просто замороженими вкладаєте в аерофритюрницю, в духовку, можна і на пательні під кришкою, прямо замороженими можна готувати. Краще щось все ж таки запікати. Я запікаю в духовці або в цій мультипечі, аерофритюрниці. Так буде смачніше. Поставили, запекли, маєте вечерю. Ковбаски, в мене є рецепт на сторінці. Сюди пішло десь дев'ятсот грамів м'яса. Я заряджала кілограм, не на все вистачило, трошки я відкинула потім до котлети. Знов таки рецепт написала ще під відео, хоча на сторінці є окремий рецепт, там, де я просто кручу ковбаси, де видно, як то вдягати. Насправді це взагалі-взагалі не складно. Здається, важче, ніж робиться насправді. Повністю домашні, без нічого зайвого, і діти їх гарно їдять, прямо замороженими можна кидати на пательню або в духовку. Знов таки десь, якщо не помиляюсь, є... Так, є рецепт там, де я готувала, крутила ковбаси, як готувати. Я відразу прокалую зубочисткою, щоб не лопались вони. Після того, як накрутила, а вже потім заморажую. Свинячі котлети вийшло двадцять дві штучки, так трошки щось зверху стояла, не доморозилась одна, нерівненька. Ці я робила якраз коли світло у нас вимкнули, тому вони зовсім-зовсім не ідеальні. Робила при пауербанці, банці, при пауербанку. Розробила кругленькі, щоб відрізнялись від лінивих голубців. Хоча частіше я роблю котлетки такі овальної форми, середнього розміру, і не маленькі, і невеликі. Додавала вже ж розмочений батон, цибулю перебиту блендером до однорідності, я перебиваю, щоб кашиця прям така була. Спеції, все написано, в принципі, під рілсом. Смажу, відразу достаю заморожені. Так, в судочках вони зберігаються, морозила вже ж на піднос, все морожу на підносах. Крім того, що ось цих запаковані, про них детальніше потім розповім. І поскладала в судочки, все. Бульйон, концентрований бульйон варила на каркасі від курки, плюс залишки від крилець і шкірка, плюс морква, плюс начищена цибулька, без солі, зі спеціями, але без солі, щоб він такий ароматний був. Далі по п'ять ополоників розливаю в зіп-пакети. І на підносиках отак заморажуєте. Зручно, бо можна відломити половинку, наприклад. Іноді роблю в формах для кексів. У мене просто не було місця сьогодні, там навіть зручніше. Скільки треба, потім склали в кульок стільки бульйонних оцих кульок і кидаєте. Можна суп, наприклад, філешку купили на міцному достатньо. Він такий міцненький, жовтенький бульйончик Вже з корінцями на курці бульйон закинули, довели до кипіння, картопля, там морква, філе порізали, буде вам бульйон вже і міцний бульйон, і з м'ясом чистим. <laughs> Зрозуміли, що я? Це дуже зручно. Можна соуси, можна, в принципі, овочі якісь відварити, що завгодно можна. Люблю, коли є
Курка з овочами. Тут частини курки, ті, що були на цілій куриці. Тут гомілки, крильця розрізані по фаланзі і стегна. Далі картопля, гарбуз, морква і спеції, спеції, олійка. Знов таки рецепт прописан, можете подивитись. З олії все перекалампоцали, таку трошки у східному взяла азійський мікс спецій, можна будь-який на ваш смак. Як готувати? Прямо ось цей пакет, це пакет для готування кулінарний. В духовку закладаємо і готуємо. Можна закладати прямо замороженим, але краще, краще дістати, наприклад, завтра плануєте готувати, дістали з морозилки в холодильник на підносик, поклали, воно само розморозиться і воно ще додатково промаринується у тому, чому ми маринували. І далі запікайте, як зазвичай. Хвилин п'ятдесят-шістдесят я буду запікати, бо є і морква, вона трошки довше запікається. Вся вечеря на сім'ю велику готова. Курячі відбивні, звичайні, посолила, поперчила, спеції, льєзон, панірувальні сухарі. Вийшло п'ятнадцять таких величеньких штучок, як шніцелі. От я вам завжди поряд з ладошкою показую. У мене чималі ладошки, якщо що, довгі пальці. І п'ятнадцять величеньких таких відбивних. Знов таки, скільки треба на вечерю берете. Я перекладаю, спочатку заморажую на підносі, потім перекладаю пакетами, щоб вони не зліпалися, щоб зручніше було не відразу все брати, а отак швидко вечеря. Взяли там п'ять штучок, скільки потрібно, шість-сім і посмажили. Так, на пательню від, замороженими можна кидати. Фрикаделечки ці без батона, без нічого зайвого. Це є в рецепті прописано. Можна робити як мітболи з яким-небудь соусом. Тут же спеції, соль, все є. Можна в суп. Я зазвичай такі невеличкі самі в супчик кладу, і тут вистачить, може, на пару супчиків, я не знаю. Вага вісімсот грамів. З вісімсот грамів я крутила, знов таки на підносах заморожую, перекладаю в судочок. Скільки треба, взяли. Так, два курча в мене. Це маленькі курча, поштучно я брала на знижках. І коли планувала заготівлю, до речі, їх не планувала, але побачила на дуже гарній ціні шістдесят вісім гривень одне курча. Замариновані такі в магазинах продаються орієнтовно десь сто тридцять гривень. Воно підмерзло трошки, не дуже гарно видно, але відео, де показані процеси, там видно, як я його збираю, розрізую. Насправді взагалі немає ніякого клопоту. Розрізали трошки, відбили надрізи, замаринували, як більше любите. Цей в мене з майонезом, прованськими травками, знов таки рецепти всі прописані. А ось цей в бальзамічному. Можна в томатному, можна в будь-якому. Це дуже зручно. Дістали замороженим, можна... Ось ці краще не замороженими, їх краще перекладати
В холодильник на ніч, наприклад, плануйте або зрання перекладайте з морозилки в холодильник, до вечора воно там лежить собі на підносику, в цьому всьому промаринується, буде більш м'яке, і ввечері смажите, наприклад.
Додатково.
Але якщо треба і заморожене, можна і замороженим. Просто буде смачніше, якщо попередньо розморозиться. Можна в духовці, можна на пательні. Крильця кілограм, тут крилець, як і кілограм ніжок. Крильця я робила в соусі териякі. Тут часник, кунжут, весь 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 рецепт маринаду є. Знов таки, як і з курками, краще перекинути у відділ холодильнику, дати розморозитись. Воно додаткове все ще вбере в себе, пропитається і буде смачно. Знов таки можна в духовці, в аерофритюрниці, аерогрилі в цьому, можна на пательні. Все за вашим бажанням. Ніжки цього разу зробила в томатному соусі. Так захотілося мені в томатному соусі зробити. Це гомілки, тут кілограм, весь рецепт прописан під відео. Знов таки все, що в цих вакуумах смачніше, якщо ви розморозите в холодильнику, щоб воно поки буде відтаювати, буде додатково маринуватись, буде ще м'якіше м'ясо, буде більш ароматним і смачніше. Хоч смажити, хоч запікати, за вашим бажанням. Тут багато, в принципі, тут на нашу велику з п'яти сім'ю, хоч тут, хоч тут, по дві вечері. Це одна вечеря, це одна вечеря, це одна вечеря, це, це одна вечеря. Тут багато <laughs> вечер, багато вечер. Тут одна повноцінна і ще на трьох. Тут, ну, також тут з рисом штуки три вечері, дві-три обіда або вечері. Пару супів. А, ось ці не показала, зараз покажу. Рулетики з курячого філе в беконі. Філе в мене був кілограм і плюс філе з курки. Частинки я кинула на курка з овочами. Всі бульйон, каркас, а ось філе маленьке. Взяла сюди, ще пару великих філе розрізала. Скільки бекону вистачило, стільки накрутила ось цих рулетиків. Рецепт знов-таки є всередині: морква тушкована з болгарським перцем, відбите філе і загорнута все в бекон. Смажити можна не розморожуючи. Кидайте на сковорідку під кришечкою, посмажили до готовності або запікати. Можна в соусі, можна просто так. Все за вашим бажанням. В соусі в мене десь є на сторінці рецепти, і не один рулетиків є з беконом, є без бекону, то треба пошукати. І вийшло в мене з кілограма філе ось ці кілограма і двох половинок виходить. Ось ці рулетики. Зараз скажу, скільки штук. Вийшло дев'ять ось таких величеньких рулетиків. Вони справді чималі і такі е, Ну, широченькі, широченькі. Дитина з'їсть один і більше не захоче. Точно, дорослий може два з'їсть. Так ось, з кілограма і двох половинок філе вийшла ось ці рулети. Великий судок, великий. І ось ці двадцять дві відбивні. Так що ось така заготовка вийшла. Як бачите, тут багато дуже прийомів їжі. Коли немає часу або щось інше хочеться приготувати, не витрачати час на м'ясне, завжди можна взяти в морозильці ось те. Або кудись їдете, когось залишаєте також. Це дуже зручно, дуже зручно. Люблю, коли в мене таке є.